Доброго дня, шановні підписники і глядачі мого каналу. Ось настав час нашого з вами відео. М, е, <clears throat> Я тако вибачаюся зразу, що довго відео не виходили. Е, Але ось трошки налагодилася ситуація, і вже відео, може, будуть частіше трошки виходити. Отже, е, сьогодні, е, ну, це не сьогодні, це вже давніше, е, купив в одної жінки по інтернеті, продавця по O L X, телефони два. Перше, планувалося тільки купити один телефон, оцей Motorola Moto G Stylus, з невеличкими нюансами, ось тут тріщинка. Але в неї на продажі була ще Motorola Moto E сім. І вирішив тоді ще, можна сказати, взяти іще цей телефон. Отже, зараз вам покажу, як він включається, а в наступному відео я зроблю відео на даний телефончик. Отже, включення. Телефон в досить непоганому стані, він мене мені дуже дешево обійшовся. Якщо такі от телефони з такими нюансами по інтернеті стартують від трьох тисяч гривень, то цей мені пощастило взяти за тисячу триста гривень. Як на мене, з оперативкою шість і сто двадцять вісім на борту, з хорошими камерами і в досить непоганому стані, і невеличкими нюансами, то на ці нюанси, нюанси можна закрити очі. <clears throat> Отже, зараз подивимося. От дивіться, я вже не його трошки протестував, бо то вже давніше взялося. Я трошки взялося інакші, писав заставочки свої улюблені. Ось такий телефончик досить непоганий, досить шустренький. Ось вам покажу зараз його параметри. Це Motorola Moto G Stylus п'ять G. Модифікація даного телефону, зараз скажу, X T двадцять один тридцять один один. Досить непоганому він такому стані. Такий телефончик. Я покажу, як він камера знімає. От, наприклад, ставлю цей телефон. От. Тобто досить і досить він непоганий. Це ось такий апаратик. А це Motorola Moto E сім, звичайно. Він вмикається, я його перевіряв, але в ньому нюанси, от, ну, бачите, він покаже зарядку треба. Бачите, як самі, бачите самі. От, якщо нажати, там, там батарейка сіла, ну, і там видно, що дисплей от під заміну. У мене такий самий телефон вже є, теж з тріщинами дисплеєм, тобто нюансами, але абсолютно робочий. То я думаю, з часом і цей телефончик відновлю. А наступне відео я е, е, покажу саме характеристики, по характеристикам пройдемося цього даного Motorola. Ну, ось таке в нас коротеньке лайтове відео вийшло. Хай їм щастить, будьте здорові, па-па-па!